Доброго дня вам, любі малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Дітки, відгадайте мою загадку. Там рослин є багато, і диких тварин багато в ньому завжди проживає. Він хвойний, листяний та змішаний буває. Іноді людина, яка не знає стежок, в ньому заблукає. Так, це ліс. А що таке ліс? Ліс – це місце, де ростуть дерева, ялини, кущі, трави, живуть різні тварини, птахи, комахи. Як радіють настанню весни дерева? Що відбувається з деревами навесні? Починається сокорух. Набрякають бруньки, готуючись розпустити молоді листочки. Дітки, ви знаєте, що у лісі ростуть різні дерева. Які саме? Давайте їх назвемо. Береза, вербичка, ялинка, тополя, каштан, липа, клен. Якими бувають ліси? Мішаними та хвойними. Як називають ліс, де ростуть лише дуби? Дібровою. А як називають ліс, де ростуть лише сосни? Сосновим бором. А як називають ліс, в якому ростуть лише берези? Березняком. Який ліс називають мішаним? Ліс, де ростуть різні дерева. А зараз давайте зіграємо в гру «Один багато». Береза одна, а багато чого? Беріз. Ялинка. А багато чого? Ялинок. Тополя. Багато чого?
Тополь, каштан. Багато чого? Каштанів. Липа. Багато чого? Багато лип. Клен. Багато чого? Кленів. Дітки, погляньте на дерево. Що є у нього? У дерева є гілки, стовбур, листя, корінь. Як ви вважаєте, чи схожі дерева на нас? На які частини тіла схожі гілки? Так, гілки схожі на руки. А на що схожий стовбур? Стовбур схожий на тулуб. А на що схожий корінь? Корінь схожий на ноги. Навесні більшість дерев ще залишаються безлистими. Але є в нашому краї такі дерева, що о цій порі стають зовсім іншими. Вони цвітуть. Відгадайте загадку. Лиш весна привітна у гостях з'явилась, на гіллі тендітнім котики розсілись, котики пухнасті, котики маленькі, жовті, мов курчата, як вата м'якенькі. Рано насвітати в котиків є звичка. Знають всі малята, це цвіте вербичка. Так, це вербичка цвіте пухнастими котиками. Дітки, як називають це дерево? Березою. Яке це дерево? Воно листяне. Де росте берізка? Вона росте у лісі. Який стовбур у берізки? Стрункий, біленький із чорними смужечками. Це дерево високе чи низьке? Це високе дерево. Які гілочки у берізки? Тоненькі, їх багато. Яке листя у берізки? Кругле, зелене. Яке коріння у берізки?
Міцне. Вона добре тримається своїм корінням у землі. Як ласкаво скажемо про березу? Берізонька. Малята, а що то росте поряд з берізкою? Так, кущик. Як називається? Ліщина. Він менший, ніж берізка, чи більший? Він менший. Чого у кущика немає? Вірно, стовбура. А що у кущика є? У нього є багато гілок. Звідки вони ростуть? Вони ростуть із землі. Які гілочки у кущика? Вони тоненькі. А давайте, малята, зіграємо в гру «Порівняй». Складемо порівняльні речення про дерево і кущ. Дерево високе, а кущ низький. Дерево велике, а кущ маленький. У дерева є стовбур, а в куща немає. У дерева гілки товсті, а в куща тоненькі. А зараз, дітки, я буду промовляти речення про ліс, а ви закінчуйте їх, правильно узгоджуючи слово «ліс» із заданим прийменником. Наприклад, ми ходили на прогулянку до ліс. Ні, не так. Треба ми ходили на прогулянку до лісу. Крислатий дуб росте серед ліс. Крислатий дуб росте серед лісу. Чимало грибів можна знайти у ліс. Чимало грибів можна знайти у лісі. Чорні ворони літали над ліс.
Чорні ворони літали над лісом. За годину можна дійти до лісу. За годину можна дійти до лісу. Дітки, дерева, кущики живі. Вони дихають і ростуть. Як слід поводитися з деревами? Так, їх потрібно берегти, охороняти. Не можна ламати гілочки, псувати кору. До побачення і до нових зустрічей!